У цьому відео ви дізнаєтесь, як створювати пасивний дохід за допомогою сучасних інструментів у сфері ер ве а. Це ринок правової токенізації. І ці інструменти доступні як для інвесторів з невеликим капіталом від ста доларів, так і для підприємців, які готові інвестувати мільйони. У цьому відео я зосереджуся на двох ключових статусах – провайдері і операторі. Про статус оператора, який цікавий тим, хто готовий вкладати понад сто тисяч, я розповім у наступному відео. Інструмент номер один. Реєстратор першого рівня. Уявімо, що у вас є десять тисяч Bitbon. Як змусити їх працювати? Ви можете задіяти частину у ролі реєстратора першого рівня. Це коли ваші активи виступають заставою для безпечної фіксації юридичних фактів в блокчейні. Простіше кажучи, ви даєте свої Bitbon системі, а вона за це платить вам комісії. Винагорода нараховується кожні сімдесят дві години. Дохідність варіюється від двох до тридцяти відсотків річних, залежно від об'єму вашого пулу та активності. Немає фіксації капіталу. Захотіли – підключили. Завтра – вивели. Наша стратегія – накопичувати тіло активу, а частину доходу періодично продавати, коли бізнес почне токенізувати свої процеси. Інструмент номер два. Реєстратор другого рівня. Цей інструмент вже для обслуговування бізнесу. Ваші Bitbon виступають у ролі застави для клієнтів, які користуються сервісами токенізації. Коли бізнесу потрібно провести угоду, а у нього немає Bitbon, він бере їх у вас через смарт-контракт. Ви отримуєте комісію у токенізованій валюті гривня-бон, долар-бон, євробон, залежно від країни. Сума доходу залежить від кількості угод, вашої встановленої комісії, ціни Bitbon на момент транзакцій та інше. Це ідеальний варіант примноження активів, які ви вже отримали в ролі реєстратора першого рівня. Інструмент номер три – партиціонер. Складна назва, проста суть. Ви підключаєте свій комп'ютер до блокчейну, надаєте заставу у Bitbon, і ваша машина стає частиною мережі, зберігає її дані, підтримує стабільність. За це ви регулярно отримуєте комісію. Зароблені Bitbon потім можна або продати бізнесу, або задіяти уже у згаданому сервісі як другий рівень реєстратора. Це лише три з шістнадцяти інструментів, які дозволяють вашому капіталу працювати на вас. Що ж далі? Решту ролей я розкриваю вже на е, персональних онлайн-сесіях. Якщо вам цікаво зануритись глибше, пишіть мені в Телеграм, посилання під відео.
А поки система ще не запустилася на повну, хочу звернути вашу увагу е, на прибутковіший інструмент до комерційного старту. Це сервіс Liquidity Staking від офіційного інтегратора BitTrade. BitTrade пропонує контракти з дохідністю до вісімнадцяти відсотків у Bitbon. Фактична дохідність може бути і вища. Чому це вигідніше, ніж просто купити Bitbon? Бо ті, хто укладає контракти до старту, ймовірно отримають привілей. Їхні активи стануть першою ліквідністю для бізнесу після запуску сервісів. А попит, як ви розумієте, буде шалений. Посилання на інструкцію з укладання контракту я залишаю під відео. Хочете заробляти на токенізації легально, безпечно та з перспективою на роки вперед? Почніть із одного з трьох інструментів, про які я сьогодні розповіла. Залишайтесь на зв'язку, далі буде ще цікавіше.